Discover how simple the answer to every question and every problem in life can be.
Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті.
Dive into what a covenant is and what it's for.
Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен.
Discover what your covenant does for you.
Дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди.
Learn to overcome every contradiction and obstacle. Every covenant promise comes in conflict.
Кожній обітниці завіту щось суперечить.
When you read in the Bible why Jesus stripes you're healed, and the diagnosis comes back incurable.
Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса ви зцілені, а вам ставлять невиліковний діагноз. Коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання, здоровий глузд і людські переконання хочуть крикнути: це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті.
Or when your payslip towers in stacks of unpaid bills, and you read that God promises you prosperity. Common sense and human reasoning rise up to shout, no way that God promises will happen in your life.
Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту у всі часи відкидали це протиріччя і з вірою йшли до кінцевого результату благословення, обіцяному Богом.
Thank God that covenant men and women throughout time have refused the contradiction, faith through to the end result, the blessing promised by God, and you can too.
І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як у Бозі Біблія розкривається перед вами як ніколи чітко.
See the Bible unfold more clearly than ever before. Discover how your covenant with God overcomes every contradiction and obstacle, so you can access His promises of healing, peace, and protection.
Дізнайтесь, як ваш завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди, щоб ви могли отримати доступ до його обітниць про зцілення, мир і захист.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого».
And this is the voice of we're here again today.
І сьогодні ми знову тут.
How many broadcasts have we done together?
Скільки передач ми вже провели разом?
I don't know.
Я не знаю. Я не знаю точної кількості, вже певну кількість.
Exact number. Yes.
Так.
Amen.
Амінь.
Певну кількість.
And it's been an honor.
Для мене це велика честь і задоволення.
І загальною їхньою темою була сила Божих завітів.
All the way through has been the power of the covenant and the covenant of faith and how it works.
Завіт віри. І як він діє.
And so we're continuing in that this morning.
І сьогодні вранці ми продовжуємо цю тему.
Professor Greg Stevens.
З нами професор Грег Стівенс.
And
Відсутність менталітету
it's a
кровного завіту
really serious problem in the whole Christian
– це справді серйозна проблема у всій християнській спільноті.
to not have a blood covenant mindset.
Відсутність менталітету кровного завіту,
Так.
That's right. That I personally
що між мною і моїм небесним Отцем є згода завіту.
have a covenant between my Father and I remind him,
І я нагадую йому про неї, і про кров, яка є між нами.
and the blood that's and
І
Він у Писанні сказав вам це робити.
так,
Нагадай мені.
put
нагадай мені,
and
чому би нам не відкрити це місце Писання?
chapter of the book, or
Так.
Це 55 розділ.
let's see, 43:20.
Ні, зачекайте, це Ісаї 43:25.
I like it
Мені подобається, коли Господь нагадує нам місця Писання. Тож ми перейдемо туди.
and from there to James.
До Якова.
I, even I, am he that blotteth out your transgressions for mine own sake, and will not remember your sins.
Я той, хто заради себе стирає провини твої, і гріхів твоїх більше не згадаю. Пригадай мені і поміркуємо разом.
Put me in remembrance. Let us plead together.
Скажи мені щось у своє виправдання.
Declare thou that you may be justified.
Знаєте, я мав з цим труднощі.
I had trouble with it.
Я казав: ні, ні, ні.
I said, no, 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 no. You did it for my sake.
Ти зробив це заради мене.
No, he said it's just like that's written.
І він сказав: ні, все так, як там написано.
He said, I did it for my sake.
Я зробив це заради себе. І зауважте, що Бог тут сказав.
And notice here he said, put me in remembrance.
Пригадай мені. Я гріхів твоїх не згадаю більше.
I and will not remember your sins. That's first covenant.
Це перша обітниця завіту.
Well, Jesus bore our sins in his own body on the tree, that we being dead to sins should live unto righteousness.
Ісус гріхи наші сам підніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для праведності.
By whose stripes we were healed.
Ранами Його ви зцілились.
But there it is right there. Put me in remembrance, let us plead together.
Але ось воно прямо тут. Пригадай мені і поміркуємо разом.
Declare thou mayest be justified.
Говори, щоб виправдатись.
And I said, well, he said, if I remember your sins, I can't bless you.
І Господь сказав: якщо я пам'ятатиму твої гріхи, то я не зможу тебе благословляти.
He said, now the moment you repent, and you do it by faith, and you depend on the blood of Jesus, he said, the moment you repent,
Він сказав: щойно ти каєшся, робиш це вірою і покладаєшся на кров Ісуса, щойно ти каєшся,
then it's a clean slate.
то це як чистий аркуш паперу.
Then you put me in remembrance.
І тоді пригадай мені.
In other words, take the covenant promise
Інакше кажучи, візьми обітниці завіту і нагадай мені про них.
and remind me.
Нагадай мені.
Pray.
Хвала Богу.
You go back
Якщо повернутись на кілька розділів назад, то у 42 розділі у 8 вірші говориться: «Я Господь, це моє ім'я».
chapters, I am the Lord, that is my name.
І тут він знову це каже: «Я є», і він нагадує вам.
And he said again, I am, and he's reminding you, put me in remembrance.
Нагадай мені, як тільки ви розумієте, що він – це велике «Я є», про якого він казав Мойсею, тоді я ототожнюю себе з цим.
Once you realize that he's the great I am, then I'm identified with it.
Я сказав, я ототожнюю себе, тобто тепер я є таким, я ототожнюю себе з цим.
See, I just said I identify. I am. Sometimes we take the Lord's name and realize we'll say, I am depressed.
Інколи ми промовляємо ім'я Господнє надаремно, навіть не усвідомлюємо цього. Ми кажемо, я пригнічений, ні, він не такий.
I am tired.
Я втомився, ні, він не втомлений.
No, he's not. If I'm identified with him, he's in me, I'm in him, that we may be one, they may be one like we are one, Jesus prayed, then I've got to watch what I say about what I am.
Якщо я ототожнюю себе з ним, то він в мені і я в ньому, щоб ми були одним. Щоб вони були одним, як ми одне, молився Ісус. Тоді мені слід слідкувати за тим, що я кажу, коли я кажу про те, хто я, який я.
Нехай слабкий скаже: я сильний.
Я сильний.
And we're right here in the book of Isaiah, so turn back
І ми переходимо, ми саме відкрили книгу пророка Ісаї. Тож звернімося до 40-го розділу.
to the 40th chapter,
28-й вірш. Хіба ти не знаєш, чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, і не знемагає, і не втомлюється, його розум і задуми незбагненні.
28. Have you not known, have you not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, faint not, neither is weary? There is no searching of his understanding. He gives power to the faint, and to them that have no might, he increases strength.
Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки.
Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait, or they that expect, they that hope, they that Trust upon the Lord shall renew their strength.
А ті, хто покладається на Господа, Ті, хто довіряють йому, відновляться силами.
They shall mount up with wings as eagles.
Вони розправлять крила, як орли, бігтимуть і не втомляться, підуть і не ослабнуть.
They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. That's
Це моє місце писання для занять на біговій доріжці.
This is right up there in front. I walk and I'm
Воно в мене прямо перед очима. Я йду і не втомлююсь.
and then you come on into the 41st.
І потім ви переходите до 41-го розділу.
But you, Israel, are my servant Jacob, whom I have chosen, the seed of Abraham, my friend.
Ти, Ізраїлю, мій слуга Якове, якого я обрав, нащадки Авраама, мого приятеля.
Thou whom I have taken from the ends of the earth and called thee from the chief midst thereof, and said unto thee, Thou art my servant, I have chosen thee, not cast thee away.
Ти, кого я взяв від країв землі, покликав з найвіддаленіших куточків, запевнивши тебе, ти мій слуга, я вибрав тебе, і я не відкинув тебе.
Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God.
Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог.
I will strengthen you. Yea, I will help you. I will uphold you with the right hand of my righteousness.
Я додам тобі силу і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї.
Ось воно.
And I put my name in there.
І я вписав туди своє ім'я.
This word sent to me in Steamboat by Lindsay, 10/3.
Ліндсі надіслала мені ці слова у Стімболт 3 жовтня 2011 року. Я записую такі речі.
Так.
You read it right there, verse 10.
Прочитайте ось це, 10-й вірш.
Fear thou not, for
Не бійся, бо я є.
Я є.
that Hebrew word,
На івриті це слово «ер, ашер, ер».
means
Воно означає «я буду тим, ким я буду».
what I will be.
Якщо вам потрібно, щоб я був силою, я буду силою.
If you need me to be strength, I'll be strength. If you need me to be pillar of fire, I'll be a pillar of fire.
Якщо вам потрібно, щоб я був вогняним стовпом, я буду вогняним стовпом.
If you need me to be manna, I'll be manna.
Якщо вам потрібно, щоб я був маною, я буду маною.
Whatever you need, your Father knows what you have need of.
Чого б ви не потребували, ваш отець вже знає, що вам треба.
That's right.
Так.
I will be what I will And that is a covenant promise.
Я буду тим, ким потрібно бути. І це обітниця завіту.
And once you understand that, then all fear of death and whatever it is, cancer, they give you a cancer diagnosis.
І як тільки ви це розумієте, тоді весь страх смерті, чи що б то не було, раку, вам діагностують рак, а ви просто смієтесь над цим.
<laughs> Just like certain notes
Що ж, у мене тут є деякі нотатки.
Так.
In 2 Peter 1:4 on the airplane, September 15, 2009, and the promise that gave me I needed to carry out my Yes, sir.
2 Петра 1:4 в літаку 15 вересня 2009 року. Обітниця, яка дала мені необхідні сили для виконання моєї місії. Того дня я записав це
Так, сер.
That day.
і взяв це. Я взяв це.
So September, here we are, September 11th.
Ми записуємо цю передачу 11 вересня.
A lot of people 9/11 fear today.
Багато людей сьогодні зі страхом згадують 11 вересня 2001 року. Ні, я згадую 11 вересня як я є.
No, I remember 9/11 I am.
І як перемогу.
Yes, sir.
Так, сер.
Слава Богу! Вони сильно вдарили нас, але ми перемогли.
We won.
І вони знищили.
І слава Богу, у нас був правильний президент.
And they took down they took building around one building on that day.
Того дня вони знищили всі будівлі навколо однієї споруди.
Так.
St. Paul's Chapel.
Навколо каплиці святого Павла.
And in that chapel, most valuable piece of real
І у тій каплиці,
Найцінніша споруда на тому місці.
estate in that whole place.
так,
Yes, sir. That chapel.
Так, ця каплиця.
I dare say in the United States.
насмілюсь сказати, у всіх Сполучених Штатах.
Sir. Because in that chapel,
Бо в цій каплиці Джордж Вашингтон, перший президент Сполучених Штатів і перші обрані посадові особи Сполучених Штатів,
George Washington, the first president of the United States and the first elected officials of the United States,
що за Божим часом, згідно його календаря, було 15 хвилин тому.
which in God time was 15 minutes ago.
Вони присвятили цю країну Богові.
This nation was dedicated to God.
І в 17 розділі книги «Буття», коли Бог обіцяв Аврааму, змінивши його ім'я на Авраам,
And the 17th chapter of Genesis, when God promised Abram, changed his name to Abraham, nations will come from you.
з тебе вийдуть народи.
This nation came from that very
Цей народ вийшов саме з цього місця писання.
Вірно.
And so
Вірно.
І ми виконуємо те, що нам було наказано робити тут.
we carry out what we're told to do here. Put me in remembrance of that.
Нагадай мені це.
I cry out to him about it.
І я кличу до Бога про це.
You remember this.
Згадай про це.
You cannot forget it.
Адже ти не можеш про це забути. Я нагадую тобі про це.
I remind you of it. And I will have the opportunity,
І в мене буде можливість. Я поїду до каплиці святого Павла і стоятиму
and I will go to St. Paul's Chapel, and I'll stand on that spot.
на тому місці.
Yes, sir.
Так, сер.
Хвала Богу!
Yes, sir.
Так, сер.
That survived 9/11.
11 вересня вона вціліла. Хвала Богу!
The terrorists and the violence
Терористи і насилля не змогли перекреслити кровний завіт.
Не змогли.
Я вірю.
I'm believing. I mean, it fell.
Навколо неї лежали уламки сусідніх споруд і різне сміття.
The jungle stuff fell all the way around it. And I'll tell you something else.
І скажу вам, що ще вони не змогли зруйнувати.
Dan Stratton
Дена Стратона
and his teaching on the blood
і його вчення про кров Ісуса протягом кількох тижнів відбувалось саме там.
for weeks,
Зараз я вже трохи забув, але близько 75-80% людей з його церкви працювали у Всесвітньому торгівельному центрі.
right there. And I've forgotten now, something like 75, 80% of his congregation worked in the World Trade Center. Not one of them
І жоден з них не постраждав.
Амінь.
touched. Amen.
Амінь.
Жоден з них ніколи не запізнювався на роботу.
One of them never late to work. Dan said you could see your watch.
Ден розповів, що за ним можна було звіряти годинник. Але його маленька донька того ранку сказала: «Тату, чи можемо ми зупинитися лише один раз, перш ніж ти відвезеш мене до школи?»
But his little daughter one morning said, Dad, can't we just stop one time before you take me to school?
Бо він відвозив її до школи, а потім їхав потягом до Всесвітнього торгівельного центру.
Because he'd take her to school and ride the train and come to the World Trade Center. And
І він сказав: «Гаразд, давай зупинимось».
he said, well, let's just stop. So he wasn't there.
Тому під час атаки його там не було.
And
І так сталося з усіма в його церкві.
then all of the people in his church,
З усіма членами його церкви.
One of them, as he was teaching on hearing the voice of
Один з них, і Ден саме навчав їх, як чути голос Божий. Той чоловік підійшов до дверей і почув: «Біжи!»
and he got right up to the door, and he heard, run. So he didn't turn around and see why.
Він не озирався, щоб подивитися чому.
He just ran down in the subway.
Він просто побіг вниз в метро. І був ще один чоловік, який був всередині.
And there was another one that was in there. He walked out.
Він вийшов, а на ньому був костюм, краватка і біла сорочка.
He had on a suit and tie with a white shirt. He walked right out of there, and everybody else was covered in ash.
Він вийшов звідти, всі інші були вкриті попелом і пилом.
His white shirt was not dirty.
А його біла сорочка навіть не забруднилась.
Оце так. Амінь.
Також одна молода жінка,
And a young woman, a colonel,
полковник морської піхоти США у Пентагоні,
United States Marine Corps, in the Pentagon,
партнер нашого служіння. Вона просто займалася своїми справами і вирішила підвестися і вийти зі свого кабінету.
and she was just going about her,
Вона підвелася і вийшла, і коли той літак врізався туди, вона би загинула в своєму кабінеті.
and she just decided to get up and leave her office. So she got up and left her office.
А вона просто підвелась, і перш ніж той літак врізався в споруду,
When that thing hit, she'd have been killed in her office.
Оце так.
вона почала бігти.
She just got up, and actually, before it hit, she started running
Бо люди знали, що вона наповнена Духом Святим.
because and others knew that she was full of the Holy Ghost.
Вони знали, що вона віруюча. Тож вони просто побігли за нею, і всі вибігли назовні з цієї будівлі,
They started following her, and they just kind of chased her out the side.
Хвала Богу. Він пильнує над словом своїм, щоб
He watches
щоб сповнити його.
сповнити його. І це люди з менталітетом завіту. Мене критикували. Ти тільки те й робиш, що постійно думаєш про завіт.
That's right.
Так.
Так, ви праві. Так і є, бо як тільки я отримав відкриття про
Guilty because
Так.
це, я став бачити це всюди.
Так, сер.
Воно всюди у цій книзі.
That's what it is.
Саме так.
Я гарантую вам, що були девелопери, які казали, якщо ми зможемо прибрати ту маленьку церкву, ми зможемо там щось збудувати.
Brother Copeland, when you said that
Брате Коупленд, коли ви сказали про першого президента, і я вірю Богу, про те, що наступний президент повернеться на це місце і заново присвятить його.
soon to go back and
Прийшов час знову присвятити його.
time to get rededicated.
На тому
Yes, on that
Так, амінь.
самому місці.
Так.
and just redo and get us on this path.
Зробити це заново і повернути нас на цю дорогу.
We're called that.
Ми кличемо про це.
God's calling put us in
Бог кличе, нагадай мені, і ми робимо це сьогодні.
today.
Ви хотіли, щоб ми звернулись до послання Якова.
Yes.
Так, сер.
This
Перший розділ.
First chapter, James,
Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа.
and of the Lord Jesus Christ. <clears throat> Now, tell us his relationship with the Lord Jesus.
Тепер розкажіть нам про його стосунки з Господом Ісусом Христом.
Він його брат.
He's his brother. Yeah.
Так.
Рідний брат.
І він вважав Ісуса божевільним.
He's the one that thought he was crazy. He's one of thought he's a lunatic.
Він був серед тих, хто вважав його божевільним.
He doesn't do what he's supposed to do.
Поки Ісус не воскрес з мертвих.
Тобто тим, хто все робить не так.
He's supposed to be out promoting himself, and he won't do that.
Адже Ісус мав рекламувати, просувати себе, а він цього не робив.
But anyway,
Однак, в будь-якому разі,
my brethren, count it all joy when you fall into divers temptations, tests, and trials, knowing this, that the trying of your faith works patience.
вважайте за велику радість, брати мої, коли впадаєте в різні спокуси, випробування та перевірки, знаючи, що випробування вашої віри виробляє терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, що ви були досконалі у всій повноті і ні в чому не мали нестачі.
But let patience have her perfect work, that you may be perfect and entire, wanting nothing. That's one of the fruit of the Spirit. So, if any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally and upbraideth not, and it shall be given him.
Це один з плодів духа. Коли ж кому з вас бракує мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім просто і не докоряє, і дасться йому.
Let him ask in faith, not wavering.
Але нехай просить з вірою, без жодного сумніву.
For he that wavereth is like a wave of the sea driven with the wind and tossed.
Бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку вітер підіймає і розвіває.
Let not that man think he shall receive anything of the Lord.
То нехай не очікує така людина, що отримає щось від Господа.
Now, he just continues to teach here.
Він продовжує тут навчати.
Do not err, my beloved.
Не обманюйтесь, брати мої улюблені.
Every good gift and every perfect gift is from above, comes down from the Father of lights, with whom no variableness, neither shadow of turning.
Все добре, що нам дане, і кожен досконалий дар приходить згори. Він приходить від Отця світів, в якому немає зміни, ані тіні переміни.
And he just stir up, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath.
І далі. Улюблені брати, нехай кожна людина буде швидка послухати, стримана говорити та повільна на гнів.
Oh, you just took that. But here it is.
О, якби ви тільки збагнули це!
Be ye doers of the word.
Але ось воно.
In other words, act on it.
Будьте виконавцями слова, інакше кажучи, чиніть за ним, а не лише слухачами, які обманюють самих себе.
And not hearers only, deceiving your own self. Verse 25.
25 вірш. А хто заглядає в досконалий закон, закон свободи, і він на цьому не зупиняється, та перебуває в ньому, той, будучи незабудькуватим слухачем, а виконавцем діла, блаженний буде в своїх діях.
Whoso looketh into the perfect law of liberty, he doesn't stop there, and continueth therein, he being not a forgetful hearer, but a doer of the work, this man shall be blessed in his deed. Then he begins to talk about work.
І далі Яків починає говорити про діла.
And Weymouth translates work corresponding
А Веймут переклав слово «діла» як відповідні дії.
to faith.
Віра.
Так.
Hallelujah.
Алілуя!
It'll come directly out of
Це буде виходити безпосередньо з вас, як тільки ви зрозумієте свої завіти, як тільки ви зрозумієте готовність Бога благословляти вас, готовність зціляти вас.
to heal you.
Я знаю, що ти можеш зцілити, але чи хочеш ти?
I know you That's what the leper said.
Так сказав той прокажений.
That's what he said.
Так він сказав Ісусові.
Але подумайте про це. Він впав перед Ісусом до лілиць і сказав:
He fell down. I know you can if you will.
«Я знаю, що ти можеш, якщо захочеш».
One translation says,
В одному з перекладів Біблії говориться, Ісус відповів: «Звісно, я хочу».
then Jesus broke the law. That's right.
Так.
Він порушив закон і торкнувся до нього, і проказа одразу зникла.
And immediately the leper.
Абсолютно вірно. Сирофінікіянка. Це ще один приклад. Там теж є відповідні дії.
Так.
Вона не приймала «ні»
Так.
у якості відповіді. І це справило враження на Ісуса. І Він сказав: «Йди, твоя донька зцілена». Ви бачите цей принцип знову, знову і знову.
Вона відмовилась ображатися.
Так.
Вона прийшла туди цілеспрямовано.
She was not going to then.
Вона не хотіла.
The disciples said,
Учні сказали: позбудься її. Вона, я перефразую, вона нам дошкуляє.
I'm paraphrasing, driving us. And who is she?
І хто вона така?
Вона заважала їм відпочивати. Вони прийшли туди, щоб відпочити від людей.
Правильно. Але вона була сирофінікіянкою.
Ніякого завіту.
Жодного завіту.
Вона ніколи не благословляла народ Ізраїля чи Божий народ. Про це нема жодних згадок. Сотник, також язичник, який мав велику віру, як і вона. Але про нього сказано: він збудував нам синагогу.
Так.
Іншими словами, він сповнив завіт Авраама. Тих, хто благословляє тебе, благословлю, а тих, хто проклинає тебе, прокляну.
Це був Корнилій. І саме він був там, коли розпинали Ісуса. І він сказав, це точно був Син Божий.
Так.
Але вона назвала його Син Давидів.
Так.
Змилуйся наді мною, Сину Давидів, прояви до мене хесед.
Так.
І вона не замовкала. Вона вигукувала голосніше та голосніше. Тобто, це про неї. Вона просила з вірою, без жодного сумніву.
Так. Так.
І вона не планувала йти звідти, поки не отримає від Ісуса якихось дій.
Брате Коупленд, кілька років тому Господь оголосив мені догану з цього приводу. Я виріс у сім'ї людей, які сумнівались і коливались. Вони були професійними коливальниками та людьми, які тривожаться. Вони тривожились з приводу коливань і коливалися з приводу тривоги. Ні, я не жартую. З будь-якого приводу. З будь-якого. Чи поїхати до ресторану, чи приготувати щось на вечерю. Вони вічно коливалися з будь-якого приводу. Ну, що ти хочеш? Я не знаю. А чого хочеш ти? І ніхто не міг прийняти рішення. І я почув, як Господь сказав мені, тобі потрібно звільнитись від цього. Бо людина двоєдушна, не тверда на всіх дорогах своїх.
На всіх дорогах своїх.
Це може здатись дрібницею, але ні, вам краще навчитися бути рішучими. Ні, я хочу ось цього. Просто висловлюйте свою думку.
Люди, бізнесмени, християнські бізнесмени, які справили великий вплив на розвиток промисловості у цій країні, одним з них був Джесі Пенні.
Of industry J.C. Penney. He would take someone that he has in mind,
Коли він хотів поставити чоловіка на керівну посаду, він запрошував його на вечерю зі своєю сім'єю, створював для нього певні ситуації
promote him to an executive position. He'd take him out to dinner with his family.
і спостерігав за ним.
Скажімо, якщо той солив їжу
And if he salted before he tasted it, he'll jump to conclusions.
до того, як скуштував її, то він робитиме поквапливі, упереджені висновки. І я подумав, адже раніше я постійно так робив, доки зовсім відмовився від солі.
And I think back, I used to do that all the time until I quit using Who needs it?
Кому вона потрібна?
It has the same
Адже ви стаєте залежними від неї.
as sugar does.
Від неї виникає така сама залежність, як від цукру.
To watch and see
Отже, щоб зрозуміти і побачити, як розвиваються звички.
what so
Вони стають твердинями.
Так.
and strongholds are not bad unless they're the wrong stronghold.
І твердині – це непогано, якщо вони не зосереджені на неправильних речах.
Так.
Paul said that
Апостол Павло сказав про це в 10 розділі другого послання до Коринтян.
our
Зброя нашої боротьби в дюнаміс.
Нерішучий сержант у бою – найгірше, що може бути.
Так.
Насмілюсь сказати, нерішучий пілот чи інструктор. Коли ви намагаєтесь вчитись, вам потрібно бути рішучими.
Це одна з перших речей, від якої йому доведеться звільнитися. Але це те, в чому допомагає контрольний перелік.
І ось що це таке.
І якось Джері Савел щось трапилось, і в церкві була людина, яка хотіла швидко привезти Джері туди, куди йому потрібно було потрапити, не знаючи, що Джері теж пілот.
something happened, and there was a man in the church that was going to fly him over to his next not knowing that Jerry was and he was flying his Beechcraft Baron,
Тож той чоловік пілотував літак Бічкрафт Барон і виїхав на злітну смугу, щоб перевірити двигун і розігнатись.
and he taxied up to do the engine check. Didn't take a,
Він не переглянув контрольний перелік, а просто перевірив деякі речі, посмикав важелі управління, і Джері запитав: «Де ваш контрольний перелік?»
and went through some things. And Jerry said,
Той відповів: «Ну, я тримаю все в пам'яті».
well, he said, I have it all in my memory. He said, you don't use a checklist?
«Ви не користуєтесь контрольним переліком?» Він відповів: «Ні.
He said, take me back to the FBO. I won't
Тоді відвезіть мене назад в аеропорт. Я з вами не летітиму. Бо жодна людина не має такої ідеальної пам'яті.
Nobody's memory. Those things are for a reason.
І все це було створено не просто так.
So the bottom line of it is, this
Отже, сутність в наступному. Ось це досконалий закон свободи.
is the
Так, сер.
І ми говорили про турботи.
brought up worry, so let's deal with it.
Тож давайте розберемося з цим.
Гаразд.
Відкриємо друге послання до Коринтян, 10 розділ.
Chapter 10. Now I, Paul, myself, by the meekness and gentleness of Christ, who in presence am base among you, but being absent, I'm bold toward you.
Тож я, Павло, коли поміж вами, то я тихий, а коли відсутній серед вас, то сміливий. Я прошу, коли я прийду, то щоб мені не довелося вдатися до сміливості, яку рішуче хочу виявити до деяких з вас, які вважають, що ми чинимо за тілом.
But I beseech that I may not be bold when I'm present with that confidence wherewith I think some which think of us according to the flesh.
Бо ми, ходячи в тілі, не за тілом воюємо.
Though we walk in the flesh, we do not war after the flesh.
Зброя нашої боротьби не тілесна. І я ось тут написав:
For the weapons of our warfare are not carnal.
вона не людська, а сильна.
I wrote up right above that.
Ось це слово «сильна», це дюнаміс.
They're not human.
Вона сильна Богом на руйнування твердинь. Ось тут. Ось воно. Саме так ви звільняєтесь від турбот та хвилювань. Нею руйнуємо задуми. І в моєму посиланні написано «міркування» і всяке звеличення, що повстає проти Божого пізнання, проти Слова Божого, проти того, що ви вже знаєте. І мені щойно показали, що наш час вичерпано. Ми продовжимо про це говорити завтра.
Амінь.
Амінь. Слава Богу, ми ще повернемось.
Ласкаво просимо на KCM.org.ua. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. KCM.org.ua допоможе вам там, де ви є.
We will go to and deal with this tomorrow because it's such a serious problem with humanity.
Ми підемо до кінця і розглянемо це завтра, бо це серйозна проблема всього людства. Але тілу Христа не потрібно турбуватися і хвилюватися, доводячи себе до виразки шлунку.
But the body of Christ doesn't have any business with this, with worry and care and that until you just get ulcerated.
Ні-ні, не потрібно.
No, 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 no.
Тому не пропустіть це.
And so don't miss. Be with us tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра.
You know what to do.
Ви знаєте, що робити.
I mean, there's a thing called DVR, and you punch that, and you punch it twice, and it records everything that comes up.
Ви можете переглядати ці передачі на нашому YouTube-каналі або завантажити їх з нашого сайту KCM.org.ua.
So there you have it.
Це робиться дуже просто.
That's the answer to that.
Заходьте і завантажуйте.
Так, сер.
Ось і все. Якщо ви хочете замовити для себе наші матеріали, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра.
Until this is Kenneth Copeland, Greg Stevens, and all the class reminding you that God loves you, and we love you, and
Це Кенет Коупленд, Грег Стівенс і весь наш клас нагадують вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус
Ісус є
Jesus is
є Господь.
Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту KCM.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.